Педофіл в овечій шкурі. На Прикарпатті затримали підозрюваного у зґвалтуванні 12-річного хлопчика. 2 тижні тому, розповідають правоохоронці, хлопчик пішов із дому після конфлікту із матір'ю. Увесь цей час вона мовчала і лише напередодні повідомила про зникнення семикласника. Знайшли малого на Коломийщині у домівці раніше судимого чоловіка. Кривдник запропонував дитині тимчасовий притулок, а натомість неодноразово ґвалтував школяра.
Хлопчик, коли втік з місця проживання, відповідно, він не мав куди піти. Ось, він фактично бродягував, ось, ходив по вокзалу і натрапив на свого кривдника. Під приводом надання місця проживання він таким чином його заманив до себе. По місцю проживання останнього, значить, цей нелюдь, інакше його назвати не можу, вчиняв статеві злочини щодо потерпілого.
У своїй оселі 36-річний збочинець утримував зґвалтованого хлопчика понад 10 днів. Той неодноразово намагався втекти від насильника. Утім, педофіл знаходив малого, бив його та повертав у неволю.
Дії зловмисника кваліфіковано за статтею 153 частиною 3 та за статтею 146 частиною 2 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.
Наразі у цій справі триває слідство. Правоохоронці кажуть, на Прикарпатті це перший випадок зґвалтування неповнолітніх у цьому році.
В минулому році було 7 кримінальних правопорушень щодо посягань на статеву недоторканність неповнолітніх. В основному це були насильство в сім'ї, сексуальне насильство в сім'ї і близькі родичі в минулому році. Якщо аналізувати цей випадок, то це дитина, яка пішла з дому і, в принципі, гуляла містом і стала жертвою злочину.
Нині хлопчик, котрий уже не раз тікав із дому через те, що матір зловживала алкоголем, перебуває на лікуванні у медзакладі. Батько малого помер рік тому, інших близьких родичів у школяра немає.